Харківські комунальники продовжують невпинно відновлювати місто. Так, у нещодавно обстріляному будинку Холодногірського району вже підключили газ. Фахівці акціонерного товариства «Харківміськгаз» замінили пошкоджене обладнання та відновили газопостачання будинку.
Внаслідок обстрілу Холодногірського району було пошкоджено житловий багатоповерховий будинок та комунікації в ньому. Спеціалісти оперативно замінили пошкоджені газові системи та вимикаючий пристрій на новий. Після чого перевірили внутрішньобудинкові газопроводи на щільність та герметичність і згідно з правилами безпеки поновили газопостачання в уцілілих під'їздах. У під'їзді, зруйнованому ворожим обстрілом, продовжують працювати служби ДСНС.
Також повернули газопостачання до мікрорайону Салтівка-3. Роботи на мережах в одному з найбільш постраждалих мікрорайонів Харкова тривали близько місяця. Масштаби руйнувань були величезні, кажуть комунальники. Але фахівці підприємства доклали усі сили для відновлення.
Газовики повернули газопостачання близько 3000 родин в уцілілій оселі на Салтівці 3. У цьому мікрорайоні фахівці акціонерного товариства «Харківміськгаз» щоденно замінювали кожну пошкоджену ділянку на газопроводах, заварювали тисячі отворів від уламків, подекуди повністю переносили газогони для їхньої сталої і безпечної роботи, щоб знову пустити газ у придатні до цього будівлі.
Повертають у домівки харків'яни світло. Фахівці комунального спеціалізованого підприємства «Харківміськліфт» відновили електромережу по вулиці Івана Камишева та вулиці Джерельній, де внаслідок ворожих обстрілів виникли перебої в електропостачанні. Окрім відновлення послуг харків'янам, ремонтують і їхнє житло. Так, у Немишлянському районі підрядні організації реконструюють будинки після обстрілів. Вже завершено демонтаж аварійних плит у квартирах мешканців та на покрівлі одного з постраждалих будинків по вулиці Грищенка у житловому масиві Кулиничі. Наразі там ведуться роботи з відновлення стін та монтажу нових плит перекриття. А робітники іншої підрядної організації ліквідовують руйнування у квартирах 4-5 поверхів сусіднього будинку. Там почали розбирати завали на покрівлі та у постраждалих квартирах мешканців. Роботи з ремонту тривають і у Основ'янському районі. Бригади відновлюють конструктив будинку у центрі міста. Працюють і у Салтівському районі. Щодня фахівці комунального підприємства «Харківське ремонтне будівельне підприємство» закривають вікна, ремонтують покрівлі та опалювальні системи житлових будинків. Не забувають і про чистоту та порядок на прибудинкових територіях. У Новобаварському районі Харкова щодня прибирають сміття, доглядають за зеленими зонами та слідкують за чистотою тротуарів. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харьковские известия.